Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. Сьогодні я хочу з вами поговорити про різні-різні речі. Зараз я знаходжуся в Італії останні дні літа, буквально останні-останні, я вирішила все-таки провести в теплі, в сонці, насолодитися ще промінчиками сонця, вібрати це все в себе перед довгою сірою осінню і зимою. Хоча насправді ще два тижні тому я взагалі не хотіла нікуди їхати. Я не розуміла, де, як, чому відпочивати. Мені хотілося далі продовжувати сидіти за своїм робочим столом, так як я це робила ціле літо. Хоча ви знаєте, що ми на літо плануємо собі багато всього, здоровий спосіб життя, прогулянки, насолоду і так далі. А чомусь це завжди в нас пов'язано з літом, ну, в багатьох принаймні. І в мене так не вийшло. Я все ж таки просиділа за своїм робочим столом, але тиждень тому я закінчила зйомки фільму, тобто тиждень я знімалася у фільмі, зараз вам все розкажу, і після зйомок я різко відчула, що мені просто необхідно от відпочити. Завжди, коли я їздила на відпочинки раніше, я працювала, я далі працювала над курсами, я багато знімала рілсів. Зараз, бачите, знімаю відео, але я без цього не можу. Я хочу з вами поділитися саме зараз, саме в цей момент, коли мені прийшли ці думки. А цього літа, от цей відпочинок, буквально на тиждень ми приїхали, мені хочеться лежати на пляжі, мені хочеться плавати, багато бути в морі, от просто з'єднатися з природою. Так ось, що стосується літа. Я проаналізувала, яке в мене було літо, працювала багато, як завжди, але на початку цього літа відбулася велика зміна в моєму житті. Я почала навчання, я почала вчитися на фінансового терапевта, а в кінці літа я знялася у фільмі. Це короткометражний фільм, я багато про нього розказати зараз не можу, тому що це проект не мій, так, режисер, поки фільм не буде готовий, не хоче, щоб ну, це все розголошувалося, але те, що я можу вам розказати, я поділюся, звичайно. Тобто дві зміни. Я вчитель німецької мови, а це два абсолютно різних напрямки – фінансовий терапевт і акторство. І що я хочу, от перша думка, яку я хочу вам донести. Перше, не тримайте себе в якихось певних рамках. От я, наприклад, вчитель німецької, все, я на все життя вчитель німецької, до чого тут фінансова терапія, до чого тут акторство, так?
І ніколи не давайте це робити іншим людям. Тобто розвивайтеся, кожна людина, вона багатогранна, вона не лише вчитель, вона не лише, наприклад, там, лікар, вона не лише біолог, вона не лише маркетолог. В кожній людині є різні грані. І нехай вони не будуть професійними гранями, так? Ви, наприклад, професіонал в одній справі, але зробити це своїм хобі, прожити це в цьому житті, якщо вам цього хочеться, якщо у вас це всередині є, робіть це обов'язково, проживайте, розвивайтеся, не соромтеся відкрити іншу свою частину, не зважайте на якісь такі речі, що ніби пізно, не той вік, вже не з того почала, вже якось недоречно, а що люди скажуть. Це все настільки неважливо. Важливо лише те, що вам це цікаво, і це ваше життя, і зараз, і тут ви це проживаєте. Другий інсайт, друге, що я хотіла вам сказати. Ми це все знаємо, але ну, от в таких ситуаціях це приходить, це чітко видно. Використовуйте всі шанси. Всесвіт, Бог, називайте це як хочете, дає нам постійно ці подарунки. Ми можемо цього, наприклад, просто за якимись своїми упередженнями, аналізами, думками не відчути, не побачити. Навчіться це бачити, навчіться це відчувати, особливо якщо це ви про це думали, ви цього хотіли. І тут ви бачите сигнал, і тут ви бачите вказівку, і тут ви бачите підсказку. Беріть, робіть і йдіть туди. Навіть якщо вам страшно, навіть якщо ви не знаєте, що з цього вийде, навіть якщо ви не розумієте, для чого це, просто вже робіть. Крок за кроком. Я завжди кажу про маленькі кроки, я завжди <clears throat> ділюся тим, що мені близько, те, як я, наприклад, живу, працюю, розвиваюся маленькими кроками. І це дійсно працює. Тобто зробили крок, не думаючи, не виробляючи стратегію наперед, тому що це дійсно не просто збиває з пантелику, а це а, ну от, робить таку стіну, а як я туди дойду, а для, як це буде. Тобто забагато думок, які блокують ось цей перший крок. Ви його робите, а за ним іде наступний, і наступний, і наступний. І ви просто йдете по цій доріжці. І це не про результат, для чого це, для кого це, а це про процес. Тому що процес, рух, сам рух, те, що ми робимо, це і є життя. Результат – це завжди точка одна. А процес – це шлях. А наше життя – це рух, наше життя – це шлях, це не просто одна точка.
Так ось, розкажу вам про мої, мій досвід на зйомках, як я туди потрапила, як це все сталося. Я часто в сторіс в інстаграмі розказувала про мої дві дитячі мрії, ким я хотіла стати. Я хотіла завжди стати вчителькою. Коли я була в молодших класах, я хотіла бути вчителькою математики. Уявіть, що в математиці, хто мене добре знає, ну не повний нуль, але дуже смішно іноді це виглядає, коли я на курсі, наприклад, на лекції А один один пояснювала, як сказати німецькою плюс, мінус, ну от приклади, так, дорівнює. І в мене приклад три плюс три дорівнює сім. Я це кажу, проговорю українською, німецькою, <laughs> монтую відео і нічого мене не, не дивує. Аж потім, аж потім мені мої учні показують е, скрін дошки. Ну, це моя математика. Але до чого я? Я хотіла бути вчителькою математики. Мій дідусь, між іншим, він був професором в Луцьку, в Луцькому університеті на фізматі. Але мені це все не передалося. Мені від нього лише передалося вчительство, тому що його студенти дуже любили, він дуже добре міг пояснити матеріал, він добре готував до іспитів, до вступних, до випускних. Тобто він завжди був в своїх паперах, за робочим столом, я його дуже добре пам'ятаю саме таким. Постійно якісь студенти приходили, він постійно в університеті, тобто ось це мені передалося. Це моя перша мрія, і вона збулася. Я стала вчителем, але німецької мови, не математики. Друга мрія, я хотіла бути акторкою. Моя тітка, вона працювала в кінематографі в Луцьку, ну тобто ця студія, не знаю, як це сказати, яка здавала на прокат фільми в кінотеатрі. І коли я до неї влітку приїжджала в село, в неї в селі вся її хата була обклеєна плакатами. Ну, тобто якісь плакати вона збирала, те, що їй подобалося, і всі стіни були обклеєні різними плакатами з кінотеатрів, з якихось фільмів. І я дивилась на ці плакати, і я завжди уявляла собі, що я там, Оля Назаренко, в головній ролі. Так, от замість якоїсь акторки це була я. І мені дуже цікаво було гратися з цією думкою, мені це подобалося. І завжди в дитинстві, в школі я вміла, ну, перекривляти вчителів, я приходила, розказувала якісь речі вдома, мої батьки завжди сміялися, мені це вдавалося. Між іншим, таку якість має мій син Максиміліан, він так само про вчителів нам розказує різні жарти, це все генетично все ж таки трішки передається. І акторкою я також хотіла бути. Ну, потім ви розумієте, так, що життя доросле, воно більше таке практичне, тобто навчання в університеті, професія, ну, куди вже вліпити акторство? Ну, з цього потрібно начебто розпочинати взагалі в юності.
А, нещодавно, ну нещодавно, декілька місяців тому, ну скажімо так, три місяці тому, мені мій брат, а мій брат, він знав, звичайно, про цю мою мрію, він знає те, що я люблю, що мене цікавить, присилає мені скрін з групи з Фейсбуку. Група називається «Українці в Мюнхені», на яку я не підписана, але підписаний він, йому це цікаво. В якому було оголошення, що режисерка в Мюнхені шукає на роль в короткометражному фільмі акторку ось такої статури, з таким-то волоссям, і потрібно от звернутися, написати їй імейл. І він мені присилає цей скрін, каже: пробуй, ось. І ви знаєте, як це от ні з того, ні з сього, пробуй, ось. А при чому тут я, а я ж не акторка, і, і якісь такі думки лізуть в голову, я їх швидесенько відганяю і просто відразу через дві хвилини пишу мейл. Пишу мейл. Через два дні мені приходить відповідь, тобто режисерку звати Катерина, прізвище зараз не кажу, від такої самої Катерини з таким самим прізвищем: доброго дня, ми нікого не шукаємо, звідки у вас така інформація. Я присилаю скрін, а, і коли вже присилаю скрін, я бачу, що я в імейл, коли писала мейл, помилилася двома літерами. Я прислала мейл не тій Катерині. І я собі подумала, Всесвіт дав мені знак, Оля, тобі туди не треба. Закрили тему. І я два тижні дійсно закрила цю тему, я про це не думала, не згадувала. Для я собі дійсно це отак от пояснила цю ситуацію. Через два тижні я прокидаюся зранку і думаю, ні, цей гештальт зовсім не закритий. Мені потрібно все ж таки спробувати. Це мій шанс. Я хочу це зробити. Чому я цього не роблю? Чому я так просто це від, відштовхнула від себе? Я сідаю в ту ж хвилину, пишу мейл вже правильній Катерині, яка мені відповідає. Було ще не запізно, тому що, ви розумієте, час йде, так? Тобто це ж не, не якийсь проєкт на не безстроковий час. Час йде, потрібно все запланувати, потрібно знайти актора, почати репетиції і так далі. І мене попросили прислати два монологи, прислали текст з двома монологами, українською, німецькою, тому що фільм двомовний. Я їх записала. Мені було складно, тому що записувати Reels, записувати відео перед камерою – це одне, а записати гру, коли ти не знаєш цього героя, коли в тебе просто текст, це непросто. Я записала, мене потім запросили на кастинг, де мені потрібно було вже справжній текст з сценарію програти з іншою акторкою, з партнеркою.
І мене затвердили. Тобто мене запросили вже на репетиції, потім були зйомки. Це дуже важка робота, авторський фільм, це надзвичайно цікаво. Тут йдеться не про дії, події і щось відбувається безкінечно. Тут про тонкощі, про деталі, про правильний кадр, про кожен рух, про погляд, про кожне слово. І це дуже така кропітка робота, тобто кадр, який триває півтори хвилини, може зніматися чотири години, двадцять дублів. Але це надзвичайно цікаво. Надзвичайно тяжко також було знімати сцену під дощем, так, який <laughs> був ну, майже штучно зроблений. Було холодно також в цей час в Мюнхені, потрібно було бути постійно з мокрим волоссям, в мокрому одязі. Я це все пройшла, мені було як новачку надзвичайно цікаво, я надзвичайно відповідально до всього віднеслася. І я просто знаю, що це буде шикарний фільм, це буде надзвичайно творчий фільм. Він коротенький, він буде приблизно п'ятнадцять хвилин, але задумка, ідея цього фільму, його естетика, вона мені дуже близька. І я знаю, що це буде, от я зараз вам розказую, у мене мурашки по тілу. І я знаю, що це буде надзвичайно прекрасна творча робота. Деякі кадри я вам тут покажу, фотографії, так, це бекстейдж, це те, що мені, наприклад, гримерка дуже... Я познайомилася з такими класними людьми, з гримеркою, українкою, яка також тут і в Мюнхені, і зараз в Меммінген працює гримером в театрі. Тобто жінки, які тут почали або продовжили свою справу, те, чим вони займалися в Україні. Акторка Катерина Наземцева, яка також в Німеччині працює зараз в театрі асистентом режисера. Надзвичайні люди, режисерка, дівчина також з України, яка тут вчиться в Мюнхені на режисера, Катерина Крицька. І ці люди просто команда таких творчих людей, які кожен максимально докладає в цю справу, щоб все склалося якнайкраще в цьому проєкті. Дуже цікаво спостерігати і ще цікавіше бути частинкою цього проєкту, частинкою цієї команди. І що я хочу вам ще сказати, чим я хочу поділитися? Окрім того, що кожен шанс потрібно використовувати, просто робити.
Не себе не запихати в рамки і не давати це робити іншим. Так само, наприклад, коли мені кажуть, ви вчитель німецької, чому неочікувано якась там тема, не знаю, тема водійських прав або тема якогось стайлінгу у вас на каналі, а мені так хочеться. Я про це розказую, я цим ділюся, і я знаю, що вам це також подобається. Я не запихаю себе в рамки лише вчителя німецької мови. Я вчитель німецької мови, в мене цього контенту, в мене лише контент на інстаграмі про німецьку мову, мотивація, як вчитися, як досягати. Німецька мова в мене на курсах, так? Хто хоче дійсно ґрунтовно вчити німецьку мову, він це робить не лише на YouTube. YouTube – це додатковий ресурс, YouTube, Instagram. Це потрібно дійсно сісти і крок за кроком вчитися, а не ось так рандомно щось хапати. Рандомно – це коли у вас вже є база, і коли ви ось такі вже нюанси, деталі можете накласти на вашу базу. А от просто навчитися з інших ось таких рандомних тем, ну, це тяжко. Це треба розуміти, що ви робите. Це може зробити тільки людина, яка має перед собою чіткий план. Ну, це вчитель, наприклад. Вчитель якоїсь іншої іноземної мови, який вчить, наприклад, я вчитель французької, і тепер я вчу німецьку. Так? Я розумію, як мені потрібно рухатися. Звичайна людина, так, яка ніколи, наприклад, цим не займалася, вона для себе це вибудувати самостійно не може. Добре, відхилилася від теми. Про що я хотіла поговорити ще, що я хотіла сказати щодо зйомок, що я відчула і що я зрозуміла. В фільмі, в сюжеті йдеться, я не розказую повний сюжет, але йдеться про тему болю, коли біль експлуатується як засіб для того, щоб існувати, працювати, тому що цей біль дає ресурс для того, щоб творити. Йдеться про радість життя. І ця радість життя, вона за рахунок того, що все негативне, весь біль ем, відштовхується, так, витісняється. І я побачила себе в цьому. Мене не дарма, напевно, взяли на цю роль. Я людина, ви ж пам'ятаєте, я вам розказувала, яка не дивилася там багато новин, так, щоб не перейматися, тільки е, базу, яка не роками вже не читала художню літературу, щоб не перейматися чужими проблемами, не впускати в серце ось цей біль, лишній, зайвий. І що я зрозуміла?
Наскільки важливо знайти цей баланс. І не просто його знайти, а його прийняти, акцептувати, не втікати. Тому що коли закінчилися зйомки, я прийшла додому на наступний день, мені ні з того, ні з сього захотілося пограти на піаніно. Я, ем, я місяцями не грала на піаніно вже. Ну, в мене і часу нема, але це в голові. Тому що все, що я граю на піаніно, це все сумні речі. Ну, місячна соната Бетховена, прелюдії Баха. Це все мінор. Так, він, звичайно, надзвичайно круто звучить. Мінорні речі, вони чіпають душу, вони проникають в нас до самої середини. Це не так, як мажор, веселий лад, це інше. І я собі, видно, я так зрозуміла, просто не дозволяла цього робити. І тут я сіла за піаніно, я думала, що мої пальці не будуть мене слухати, я все забула, я вже ні по нотах, ні, ні без нот нічого не зіграю. І я так зіграла, ніби я вчора грала. Я не зможу вам заграти, тому що я це відео буду монтувати, монтувати в, в, у відпустці. Тут в мене немає піаніно з собою. Але колись я це зроблю, колись я для вас заграю, напишіть в коментарях, чи вам це цікаво. Як я це роблю? Я не професіонал, я відвідувала, ну, ходила в музичну школу в дитинстві, в юності з п'яти років до чотирнадцяти, тобто дев'ять років я була в музичній школі, а потім десять років я взагалі не грала. Не доторкалася після випускного іспиту. Вже в Німеччині, коли я була вагітна, гормони зіграли, мені захотілося грати, я собі уявляла, що я, що в мене на столі переді мною тастатура, мої пальці просто рухалися по клавіатурі умовній. Я купувала ноти, в мене інструменту не було. І потім в гуртожитку я змогла зняти приміщення, таке було музичне приміщення в Олімпіадов, ем, там, де я жила як студентка. І я туди приходила і грала на піаніно. А потім вже купила собі, коли ми приїхали в справжню квартиру, купила інструмент, купила справжнє піаніно. Так ось, я почала грати так, ніби я вчора грала, позавчора і позапозавчора, ніби я не зупинялася. Наскільки це все в мені сиділо, наскільки це з мене мало вийти. І я зрозуміла, що я прийняла ось цей, цю свою сторону, таку поетичну, меланхолійну, можливо, трошечки сумну. Я її прийняла, вона в мені є.
Вона мені завжди була. Я в юності писала вірші, і німецькою трошки навіть писала вірші. А потім я в якийсь момент зрозуміла, що простіше жити без цього. Просто простіше, раціональніше, позитивніше, більш ефективніше. Це не те, що я тепер буду меланхолійна і буду тепер о, така сумна. Ні. Але я відчула задоволення від того, що я від цього не хочу більше втікати. Що коли мені хочеться, я це пускаю в серце. Коли це приходить, я від цього не ховаюся і, і не витісняю. Тобто, якщо у вас щось схоже є, а це є, здається, в кожної людини, тобто цей баланс, він, він в кожного з нас. Подумайте просто про це, про... відчуйте ці емоції. Емоції, вони, вони емоції. Не потрібно їх навіть називати а, чимось, а просто прожити, просто відчути. І як підтвердження ось цього всього, що я, про що я думала, сталася дуже неприємна, ну, жахлива подія двадцять шостого серпня. Атака була по всій Україні. І коли я побачила, мені подруга прислала фото, я ще дивилася новини з самого ранку, вона мені пише, як мама. Я кажу, все добре, бо я з нею тільки телефонувала напередодні. Чому ти питаєш? І вона мені присилає фото зруйнованого будинку. Я дивлюся, не можу повірити, весь будинок все засипано цеглою внизу. Я дивлюся, де мамин під'їзд по вікнах. Це була хвилина, ну це секунди були, просто шоку. І я дзвоню мамі, мама піднімає трубку і все. І мені просто, мені, ну не знаю, я була найщасливіша людина в цей момент. Я мамі також сказала, що в неї було день народження, напевно, друге в цей день. Тому що це такі міліметражі, ця, в мене є відео, як ця річ летіла на будинок, як вона в нього влетіла зверху. І, дякуючи Богу, не, немає в цьому будинку важко постраждалих, наскільки я знаю, тому що важко в новинах знайти, був ще один удар по іншому будинку в цей день в Луцьку. Але, наскільки мені відомо, тобто важко постраждалих немає. І люди, які в, йшли в магазин знизу, під низом, під будинком, і інші люди, тобто це просто був якийсь, кожен мав якогось ангела-охоронця в цей момент.
З мамою моєю все добре, вона вже навіть в ту ніч ввечері змогла повернутися додому, в неї вибуло вікна зі сторони вулиці, зі сторони удару, зі сторони двору, все лишилося ціле. Вона змогла навіть ночувати в цей день, захотіла повернутися, тобто вона могла теоретично жити в мого брата, але вона захотіла повернутися до себе. І в цей день, двадцять шостого серпня, я, коли, я вже була тут в Італії, я коли виходила на двір, бачила море, сонце, настільки інтенсивніша була радість життя, настільки відчутніше було кожен, кожне коливання вітерця, кожен промінчик сонця, кожна хвиля, запах моря. І паралельно з цим ось ця така неймовірна журба за все, за те, що о, стільки українців страждають, і стільки болю, і стільки крові вже пролито, наскільки це все несправедливо. І ти розумієш, наскільки це все поруч. І життя, і смерть, і радість, і журба – це все поруч. Це все живе, просто разом переплетено в такий клубок. Мені хочеться, знаєте, що ще додати? Що от про цей баланс болю і радості, наскільки він важливий, тому що є багато людей, які обирають лише біль, підсвідомо, звичайно. Ніхто не обирає його свідомо. А може, свідомо іноді, я не знаю. Але люди, які обирають сум, біль, вони не вміють радіти, не хочуть, можливо, радіти, не знають, як радіти. І так само є люди, які обирають радість, веселощі, ось такий легкість, таку легкість без нічого зайвого. І вони також не вміють сумувати. Вони не знають, як посумувати. Вони не знають, як прожити печаль, як її проявити. Навіть якщо б вони хотіли, вони цього не можуть зробити. Психіка цього не допускає. А це важливо. Важливо, навіть ви знаєте, коли в людини є втрата, Важливо цю втрату прожити, не можна її заперечувати, тому що вона просто буде переслідувати в тій чи іншій мірі все життя. Непрожита втрата. Це треба прожити. Тобто прожити треба втрату, прожити треба печаль, прожити також треба радість. Я відчула, от я просто як ніколи відчула, наскільки це близько і наскільки це важливо, оці дві емоції, не цуратися ні одного, ні другого і впускати це в своє серце. Але разом, не щось одне, а разом. Я вам бажаю гарного закінчення літа, я вам бажаю гарного початку осені. Бережіть себе, піклуйтеся про себе, піклуйтеся про кожен ваш день, піклуйтеся про кожну мить. Робіть, створюйте ваше життя саме з цих деталей, з того найкращого, що ви можете зробити. І пам'ятайте, що життя – це не, не ціль, не точка, не результат. Життя – це завжди рух. Життя – це завжди дія. До наступних зустрічей. Всім па-па-па-па.